Вижарюю сковородочку. Вже починає синіти воно по центру. Це треба, щоб воно це зробилося такого синього кольору повністю все. А потім засипемо солькою її. Будемо жарити потім солькою. Робити антипригарне покриття. Так, процес іде. Закаляємо.
Закриваємо.
Дальше. Бо воно не закаляємо, прожарюємо.
Будемо робити коклети.
Да.
Коклети. Какулети.
Отак ось засипав солью. Вижарюємо, стріляє, стріляє, стріляє. Я взяв, знайшов таку крупну-крупну сіль. Та воно стріляє. Будемо зараз жарити його, поки воно, поки воно не вижариться. Десь вже хвилин сорок жариться моя сіль. Вже вона стала такого більш коричневого кольору. Я думаю, ще трошки пожарю і буду зсипати. І потім буду робити, заливати олію і на ній жарити. Ще будемо жарити з олією. Ну що, прожарили ми ще й олією і починаємо готувати перву страву. Страва називається «Сам придумав». Закидаю ще сало, все нарізав. Нічого не пристало. Бо буває, навіть як вдома, то на помиту сковорідку кидаєш сало, воно пристає. Ми зараз вижаримо салко, потім кинемо крильця курячі, піджаримо, картопельку, цибульку, і буде смакота. Ну так, поки працюємо. Ну, вже радий, що сало не пристало. Хай жариться. Ну що, і м'яско вже, і картопелька, все жариться. Красота виходить. Гарно виходить дуже. Я думаю, буде дуже смачно. Ну так. Ох, і смачно пахне. Дуже смачно пахне. Все таке вже в нас вийшло з м'яском, з цибулькою, вже дожарюється, з салком. Це у нас перший раз пробний. Я думаю, що воно у нас вийшло. І думаю, що буде дуже-дуже смачно.